А зараз я пропоную отримати космічну насолоду, ви думаєте, від макового рулету? Ні, від того, що його буде готувати Ірина Хоменко.
Так, бо саме сьогодні ми готуємо маковий рулет. Чабік залишив нам суворі інструкції, як приготувати маковий рулет. Я їх вивчила.
Прям суворі.
Так, я їх вивчила. І інгредієнти знаю на пам'ять, а щоб ти ще й дізнався, тож пропоную подивитися.
Так.
Для приготування макового рулета знадобиться листкове тісто 500 грамів, мак 250 грамів, яйце куряче 1 штука, ваніль, цедра лимона, цедра апельсина, молоко 100-150 грамів, цукрова пудра 100 грамів, вершкове масло 60 грамів, молоко 500 грамів.
Так, з чого починаємо?
Ірусь, що треба для того, щоб маковий рулет був смачним?
І обов'язково треба заварити мак. Тоді він буде неймовірно смачний.
Треба, щоб його було багато.
Спочатку, так, і звичайно, перебивай на кавомолці мак і потім висипаєш ось сюди. Добре? Я тим часом розтоплю вершкове масло, тому що саме завдяки вершковому розтопленому маслу ми змастимо тісто, і воно буде неймовірно, знаєш, таким смачним і аж солодкуватим.
Так.
Таким. Прям клас.
Я так очікую, що ти зараз розповіси, що ти вдома готуєш маковий рулет для своїх дітей.
Звичайно, <laughs> це основа основ. Ми не тільки маковий рулет готуємо, ми і такі рулетики маленькі, і все-все-все ми, знаєш, ну, якби готуємо там. Тому мак – це такий звичний друг на моїй кухні. Так, його треба перебити обов'язково гарненько. Тому я тобі скажу, що у нас мак, ну, це постійно, постійно пиріжки з маком, рулетики з маком.
Я вже це розпочинаю робити.
Тому ось у Аврори, до речі, нещодавно було свято Святого Миколая в садочку. І що ти думаєш, ми принесли туди?
Що ви туди принесли? Давай. Ну, я очікую, що щось з маком.
Маковий рулет! Маковий рулет!
Угу.
Все дуже просто.
Себто ти готувалась, та, до того, що будеш його готувати?
Так, так. Ну, я ж не сама готувала, я сказала Аврора, що якщо ти хочеш пригостити своїх друзів, то обов'язково що треба зробити?
Що?
Приготувати цей маковий рулет.
Угу.
Так що так от. Все дуже просто.
Самостійний в тебе дітки з дитинства.
Так, так.
Хочеш новий айфон, піди і зароби. Так?
Так. Давай малий ще і будемо вже підварювати його, бо часу малувато.
Давай.
Так, я в мак додаю молоко, і воно має закипіти обов'язково. І ще ми маємо додати туди цукрову пудру.
щоб макова начинка була солодкою. Так, додали і перемішали.
Що ти отримала під подушкою від Миколайчика?
Слава Богу, не отримала різочку.
Не отримала що?
Не отримала різочку, не отримала.
Різочку не отримала?
Я отримала щасливих і задоволених дітей. Для мене це було найбільше, знаєш, такою величезною насолодою.
Так, почекай, почекай. Я ці відповіді не сприймаю. Якщо ти отримала щасливих і задоволених дітей, тобто ти нічого не отримала на Миколайчика. Ти це хочеш сказати?
Ні, я отримала щасливих і задоволених дітей.
А тобі що було під подушкою?
Нічого, ні, нічого. Я, знаєш, відношуся до тих людей.
Так, я звертаюсь публічно до родини Ірини Хоменко. Друзі, якщо ви хочете, щоб мак продовжував бути у вашому житті, вам треба замислитись над тим, що ви зробили 6-го в ніч та з 5 на 6 грудня.
Слухай, я отримую набагато більше задоволення, даруючи подарунки, а не отримуючи. Знаєш, є от такий тип людей, які кайфують від того, що вони спостерігають, як вони приносять радість іншим людям.
Знаю, тому в Україні стільки благодійних організацій, благодійних фондів і громадських організацій.
Так.
Люди під час війни відчули, як важливо, по-перше, допомагати, і яке задоволення, коли ти можеш допомогти тій людині або групі людей, які цього дійсно потребують.
Угу. Так. Тому я от відношуся до тих людей, які отримають величезне задоволення від того, що саме хтось радіє подарункам. Ну, от така от я людина. Тому
Я така людина, подивись, тут вже все в маку, я скоро в ньому тут буду. Мені можна молока налити, я буду в ньому плавати.
давай, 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 нам ще треба маку. Нам ще треба маку. Це ж замало. Ти ж сам сказав, що треба, щоб було багато маку.
Ні. Бо, ти знаєш, зазвичай, ну, принаймні в мене, асоціюється от саме випічка з маком з теплими спогадами дитинства.
Багато. Дитинство.
Ну, це, як знаєш, раніше кажуть, що ти там йшов за хлібом, і потім, поки додому повертався, вже пів хліба з'їв.
Угу.
Ось так само в тих хлібних кіосках, ларьочках, мафах, як зараз називають їх,
Да, півбуханця не було. Угу.
зачасту продавалася ця випічка, вона була дуже свіжа. І от саме коли там було багато маку, який своїм ароматом супроводжував тебе дорогою додому, це було неймовірно. Саме тому я от зараз тобі, от скільки маку ти скажеш, я зроблю ще більше.
Багато, багато. Давай багато маку. І ми таким чином його зробимо. Так, поки ти іще мелеш, намолюєш мак, да, давай так гарненько, гарненько.
Милю. Давай.
Бачиш, треба вже його мішати гарно. Нам ще ж треба що зробити, як ти думаєш? Нам треба ще цедру натерти.
Натерти цедру.
Так.
Цедру зараз все буде.
Давай, бачите, от така вона загусає. Давай іще одненько. Хай тут поки що постоїть. А я швиденько, ти мели, а я швиденько натру цедру. Давай. Отут у тебе зроблю це.
Давай. Не вистачає Чабіка, так? А зараз хоча б однієї руки.
Одних ручок.
Краще двох.
Так. Не вистачає. Одужуй швидше, Чабіку, одужуй.
Та, Чабіку, ти знаєш, ми хвилювалися, що можемо залишитись голодними. Принаймні я.
Нічого страшного, голодними не залишимося, але про професійність, звичайно, твою і довершеність ніхто не буде сперечатися, ти гуру в цьому.
Але
Тому повертайся швидше до нас. Висипай, висипай. Сюди, сюди, да.
висипай, висипай.
Так ти одразу сюди. Так, і апельсинова цедра. І вже викладаємо. Ого, цей апельсинчик ще й попробуй натерти. Не треться.
Давай, Русь, давай, давай. Апельсинчик залиш мені. Давай, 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 звісно, давай.
Да? Давай. Давай, натирай. А я поки перемішаю тут все. Макова начинка, так. Ти вже висипав, так, сюди? Ще трішечки, буквально.
Ще трішечки.
Молочка, буквально трішечки. І все. Давай, висипай. Є?
Є.
Так, ну і все, воно вже закипіло.
Так.
І тепер ми що робимо? Його висипаємо. Висипаємо і розрівнюємо.
Боже, яка краса буде.
А ти знаєш, що зроби? Будь ласка, розбий яйце, взбий його виделкою.
Що? Так. Так. Так.
Там у тебе є в блакитній тарілочці, ти його туди висип.
Так, воно буде теж з маком. У нас сьогодні все з маком.
Ага, я зрозуміла. І ми посипемо, і ми намажемо яєчком взбитим в цей маковий пиріг. І все, буде у нас маковий пиріг. Рулет, тобто, вибачте.
Все готово.
Все?
Так?
Зробив? І ще, і ще.
Ми помітно пришвидшились, так?
Так. Треба швиденько все робити. Так, все.
Я звик бути в режимі, коли працюють ти і Чаба.
А, я зрозуміла. Бачиш, Чабіка дуже не вистачає сьогодні, так.
Буду сьогодні відвикати трішки від цього. Яйце з ексклюзивним маком.
Так.
І ось так. Отак. І тепер, дивись, що ми робимо.
Так.
Отак додаємо вершкового масла сюди.
Так.
Бачиш? І отак помазуємо цей наш рулет.
Він мені нагадує маковий багет. Я такого, звісно, не.
Почекай, він ще підніметься. Це ж не просто листове, це дрожжове листове тісто.
А може полєща отак. Гоп.
Все, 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 все. Можна вже відправляти його, да, в духову шафу.
Відправляємо? Давай, відкривай.
Давай. Відправляємо на 30 хвилин на 180 градусів.
Так.
Все, постав.
Так.
А поки, друзі, нагадуємо рецепт.
Рецепт.
Рецепт макового рулета. Перемеліть мак, налийте в нього гаряче молоко. Покладіть цукрову пудру і цедру. Начинка має бути густою. Розкачайте тісто, намастіть його топленим маслом, покладіть на тісто начинку і акуратно згорніть рулет. Змастіть його яйцем, випікайте при температурі 180 градусів. Подавайте рулет з теплим молоком.
Маковий рулет, маковий рулет.
Так, давай, дістанемо його.
Давай.
Оп.
Ти й досі впевнений, що це можна називати рулетом?
Ух ти. Так. Так.
Давай якнайшвидше куштувати, покажемо, скільки там маку, на що повпливав велика кількість вершкового масла.
Давай.
Я маю на увазі смак.
Угу, давай ось так. Угу, давай так. Оп.
Давай.
Ой, зараз секундочку. Ух.
Що прям ось так без тарілочки, просто шмат.
А!
Давай, давай.
Давай, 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 так обережно.
Давай, давай, я тримаю, я все тримаю.
О, все, давай так покажемо і все.
Давай. Давай, давай.
Ось так, друзі, бачите, який маковий рулетик у нас. Так. А, це борошно, господи. Ну, давай так ще подробимо. Все. Все. Всім смачного!
Ти багато навчилась у Чаби Бакоша?
Так, я сподіваюся, що вийшло непогано. Сподіваюся, що Чабік оцінить наші старання.
Ну, бачиш, це Так. Бачиш, надовго не захотіли, звісно, це наближати, але я певен, буде смачно.
Ну, пропоную зараз з чайочком попити це під класну музику.
Погоджуюсь, тайм-аут.